Доброго дня. Так, сьогодні у нас десяте вересня. Вирішив зняти вже деякі азіати, а саме азіати, які мають бронзовий окрас. Це от шинсейки, Секуї, звичайно, і Коко Суї. Чому зняти? Бо, от, наприклад, шинсейки і Секуї почали осипатися. А Коко Суї починають там птахи клювати, шершні, теж шкода. Значить, шинсейки – це ранньо, пізньолітній, ранньоосінній сорт. Секуї все-таки, що б там не писали в інтернеті, я б це відніс би до таких середньо, середньопізніх сортів груш. Ну, Коко Суї – це вже пізній сорт, це вже лежить за Новий рік, туди під весну і, можливо, трошки й далі. От, ну, ще більше лежить це хосу. Але хосу в мене це теж бронзовий окрас має, але ось це тільки цього рік, ось щепа в мене. Тут у мене дві щепи, от, і тут, звичайно, немає ще сигналок, але я планую на наступний рік вже перещепити багато уже цими сортами гілок дерев. Особливо сіянці. У мене ще одна є талгарка, там можна на ній буде чимало щеплювати. Живців, на жаль, вже саме цих сортів не залишилося практично. Там є тільки для себе я на майбутнє щеплення там, ну таке, залишив на наступний рік. Ще влітку на окулювання в мене розібрали живці, їх небагато було. <coughs> Я вже буду знати, на що робити ставку в майбутньому. Тут я підійшов до сорту Секуї. Так, ось Секуї. Там дехто колись в мене відео було, що бірки позлітали, я не пам'ятаю, в мене більше тисячі щеп. Я навіть пам'ятаю, де замовлялися і яка погода була, коли я прищеплював. Так, а це Секуї, напевно, ця ще, вона така зеленкувата, я залишу, от ось котрі такі вже. Ну, от вони мені подобаються і смаком, подобається, що імунні, нічим не хворіють. Ну і, звичайно, виглядом. Вигляд просто шикарний. От такі мандаринки от висять. Дуже мені подобається цей сорт, я мріяв про, про нього. Я, до речі, Ось заказав теж ціле дерево чоїро. І там на сайті навіть фотографії вони розмістили, що ну, ось такий вигляд. А по факту чоїро мені теж ну, подобається всім. Єдине, що от вигляд сам не той, який я очікував. Але так, нічого, і смак, і все. Чоїро теж, до речі, це такий ранньоосінній сорт. Ну, в холодильнику у мене навіть до одного року зберігався. Так, і от ще ось, вже практично вони в мене ще трошки почали б осипатися. Ось такі, ах, камера не передає м, такий вигляд, ярко помаранчевий. Білу цятку, ну, дійсно, ну, наче і не груша. Комусь показати, а ще як дати попробувати, то взагалі. Так, тут в мене оце пенгулі сигналки, то вже я буду пізніше окремо. Так, тут у мене, тут ось от я пообрізав вже на живці, людям підправляв. Так, теж от бачимо, Сек'юї. Так, і шинсейки тут, а, в мене вже вони осипалися, от самі перві почали осипатися. І зараз підійдемо ще до кокосу, і тут рядом у мене теж, воно видно от на дереві, отакі висять цікаві. От коли на одному дереві, то легко порівняти. Ну, от бачу вже це Сек'юї, от вона вже маленька, вже бачу, вона така вже починає навіть під, підгнивати. Щось, може, оса десь вкусила. А зараз продегустуємо. Дегустацію <clears throat> планую пізніше дещо робити окремо, саме по цим сортам. Да, вона вже почала трошки підгнивати, ну це пошкоджена, але смак приємний. Так, ну і кокосові. Я, мабуть, все-таки по одному залишу. Ось, покажу. От такі вони такого більш овального вигляду. По формі дещо напоминають мені навіть і шинлі. Отака форма, не округла. Так, і тут теж от маленькі ще, ну, ці хай висять.
Значить, погано дають прирости. От, що погано, то це погано. Треба гарно обрізати, тоді будуть прирости. А так, фактично, вся сила йде в урожай. Ну, ось я зараз ще порівняю. Ось. Це Секуї, ось, і Коко Суї. Так, і зараз підійдемо, там в мене ще шинсейки є. Так, я от підходжу, я вже бачу, на якийсь мандаринчик висить, лежить, точніше долі. Вже не витримав. Це в мене тут Секуї. Ось уже вона осипалася. Причому от тверда і бачимо, що не тримається. Вологи немає, от ще одна, от навіть пошкоджена. Ну, ось оцю можна зараз на даний момент на десяте вересня продегустувати. Тут у мене іще ось Секуї, ось ще ось є. От там ще полузелена, ця вже достигла, от легко обривається. Тобто вони, чи то вологи не вистачає, чи то вже треба цей рік збирати. Вони як темболі вже сипеться масово. От там під вагою, звичайно. Ну, давайте ще ото Секуї попробуємо. О, сок, смак, аромат. От за що я люблю ці груші. Дуже шикарні. Комусь вони, може, і не подобаються, але мені от вони взагалі як еталонні, бездоганні груші і товарного вигляду. Тут ще в мене шинсейка. Давайте ще от і по ньому от я зроблю. Залишилися тут в мене ось плоди такі. Опа! Ну от те, що я казав, шинсейка перша падає. Ось упала, а тут вона навіть була пошкоджена не осами, шершнями пошкоджена була. Ну, зараз шинсейки продегустуємо. Такий вигляд теж цікавить. Ну, якщо порівняти із от, шинсейка, ось така, скажімо так, темно-жовта. Потім Секуї і ось візьмемо Коко Суї. Отакий вигляд. Ці взагалі от камінь, можна гвозді забивати. Ну, от такі шинсейки теж. Не зовсім жовті, але не зовсім такого бронзового окрасу, такі щось середнє. Так, оце в мене вже тут отакі бомбяки О, це французька селекція Jumbo Pomp вже осипається під вагою. І так дегустуємо. Да, шикарний смак. По смаку на дев'яносто відсотків напоминає Секуї. От, можливо, десь при схрещенні там брала участь цей сорт. Дуже смачні, ароматні. Ну, все як полюбляю. Хай влежується, потім окремо вже при лежці зробимо дегустацію по цим сортам.